І просити де є яку допомогу. Якщо говорити сьогодні знову ж таки про Заліщики, то це перша окружна лікарня, де сьогодні буде вона завершена до 1 червня, капітальний ремонт, добудова приміщень, побудова нових корпусів лікарні, створення умов, де сьогодні в кожній палаті створені умови, найбільше це два хворих буде в палаті, і знову вона буде оснащена самою сучасною передовою технікою, яка є в світовій медицині. Це буде перша окружна лікарня на Україні. Мені приємно, що сьогодні туди до 1 травня вже оплачено і будуть вже придбані 8 автомобілів швидкої допомоги Volkswagen, 2 реанімобілі Mercedes, які один залишається в Заліщики, а другий направляється на аналогічну лікарню в місті Тернополі. Я думаю, що ми цю роботу будемо проводити і надалі, і буквально на 15-16 березня цього року планується зустріч з президентом нашої держави, де я буду відстоювати, а нам треба продовжити лікарню, яка розпочата ще 22 роки тому назад і залишилася в Кременці. Це чергова окружна лікарня, туди потрібно 70 мільйонів. Не знаю, чи вийде нам цього року направити туди 70 мільйонів. Якщо не вийде, мінімум 10, і далі ми в наступному році цю роботу будемо продовжувати. Но я думаю, що вийде більше, тому що ми їдемо і сьогодні просимо, і є сьогодні підтримка і в Кабінеті міністрів, і адміністрації президента. І я просто хочу навести цифри. Якщо ми позаминулому році на соціальні об'єкти одержали 9,5 мільйонів, з них 4 пішло на будівництво школи в Скорику, а 5,5 мільйонів на всю область, то вже в минулому році було 91. Хочу сказати, що я їду захищаю програму по 330 мільйонів на соціальні об'єкти. Минулому